Привіт-привіт, мій маленький друже! Рада нашій зустрічі, шановні дорослі. Малята, скажіть, будь ласка, а ви знаєте, хто така сім'я? З яких людей складається сім'я? Отож, відповіді на ці запитання ми зможемо дати в кінці нашої зустрічі. А сьогодні я хочу познайомити вас з однією цікавою сім'єю. Ну, час дарма не гаяти, а нашу зустріч з вами розпочинати. Давайте завітаємо на гостини до цієї сім'ї і познайомимося ближче. В цій родині є ось така добра, весела і розумна дочка. І дзвінкий, як той дзвіночок, в цій родині є синочок. Хто ніжніше за всіх в світі? Та кого так люблять діти? Що ж це за важлива дама? У сім'ї її звуть мама. Він родину захистить, якщо треба, то навчить. Справ завжди в нього багато, ось такий у діток тато. Сім'я, діти, це найближчі люди, які проживають разом. Отож, давайте зробимо фото. А тепер назвемо кожного із членів сім'ї лагідно. Мама, матуся, мамуся, матінка, мамусенька. Наступним буде тато. Татко, татусь, таточко, татуню. Донька, донечка, доненька. А як лагідно назвемо сина? Синочок, синочка. Баба. Лагідно буде бабуся, бабуня, бабусенька. Дід. А лагідно буде дідусь, дідуню, дідусечку. Як гарно! А сестра – сестричка, сеструня. Як чудово, малята! Брат. Як же ж буде лагідно? Братик, братусь, братусик. Чудово, друзі! Ось і всіх назвали лагідно, нікого не образили. Давай спробуємо визначити, хто є хлопчик для мами.
Син. Хто є хлопчик для тата? Теж син. А ким є хлопчик для дідуся? Правильно, онуком. Ким є хлопчик для бабусі? Теж онуком. Хто хлопчик для дівчинки в сім'ї? Брат. А хто є хлопчик для хлопчика в сім'ї? Так, теж брат. А тепер давай визначимося, хто є дівчинка для мами. Донька. А для тата? Теж донька. Хто є дівчинка для бабусі? Онучка. Хто є дівчинка для дідуся? Теж онучка. Хто є дівчинка для дівчинки в сім'ї? Правильно, сестра. А хто дівчинка для хлопчика в сім'ї? Так, сестра. Ну що ж, малята, маю надію, що сьогоднішня зустріч вам сподобалася. Діти, скажіть, то що ж таке сім'я? Молодці, ви були дуже уважні. Малята, скажіть, будь ласка, а як лагідно називає вас матуся? Чудово! Діти, скажіть, чи є у вас братики або ж сестрички? І як їх звуть? А як лагідно ви звертаєтеся до бабусі і дідуся? Розумашка, малята, пропоную вам на згадку про сьогоднішню зустріч намалювати малюнок «Моя сім'я». Я з нетерпінням чекатиму на світлини ваших робіт. Я впевнена, кожен малюнок буде по-особливому гарним, творчим та креативним. Шановні дорослі, Розвивайте у своїх малюків почуття любові, поваги до близьких. Вчіть їх дарувати любов, піклуватися про менших, допомагати старшим. Адже ви, дорослі, перші найближчі люди, з яких у всьому вони наслідують приклад. Тож хай у ваших сім'ях завжди панує любов, підтримка та допомога. Ну а у мене на сьогодні все. До нових зустрічей!